двадцять п'ять вихователів дошкільних закладів Дніпра пройшли тренінг з надання домедичної допомоги. Їх навчили накладати турнікет, застосовувати компресійні бандажі та правильно діяти в екстрених ситуаціях.
Найпростіший спосіб накласти турнікет саме на ногу – це продіти його під ногою і там маленький такий отвір для того, щоб зафіксувати.
Тренінг тривав дві години і більшість часу присвятили саме зупинці кровотечі. Адже вихователі можуть першими опинитися поруч із дітьми у критичній ситуації. Оксана працює у дитсадочку вже двадцять чотири роки. Каже, хоче мати впевненість, що в умовах війни зможе надати допомогу. І хоча жінка відвідує подібний тренінг вже втретє з початку повномасштабного вторгнення, все одно дізналась щось нове.
Два роки назад, після повномасштабного вторгнення, ми пройшли всім садочком, і в нас є сертифікати госпітальєри Дніпра, теж навчання було цілодобове. Зараз прийшла для того, щоб оновити знання, тому що зараз така, такі реалії, що, дай Боже, не, не знадобиться, але ми повинні це всі знати. Нам коли тоді казали, що не можна турнікети накладати на ну, голе тіло, щось підкладати. Але сьогодні сказали, що можна, і, в принципі, я, мабуть, згодна, коли спасаєш людину, то вже не думаєш, чи, на, на, ну, чи є щось в нього тут, головне спасти життя людини.
Курси організувала міськрада Дніпра у співпраці з міжнародною волонтерською організацією «Превайл». Тренінги проводять парамедики, які евакуюють людей з зони бойових дій та прифронтових селищ.
Є певні нюанси, які треба враховувати, що у дітей менше об'єм крові, тому кровотечі можуть бути більш небезпечними та необхідно враховувати вік дитини при виборі методів надання допомоги. Також ми велику увагу приділяємо ситуації саме з балістикою, шахедами, тобто щоб людина знала, як правильно надавати допомогу саме в таких випадках.
Організація також займається перевезеннями поранених військових зі сходу до Дніпра і також займається розмінуванням території нашої країни.
Наразі вже дві третини вчителів і вихователів нашого міста пройшли тренінги з надання екстреної допомоги. Ці знання допоможуть їм врятувати чиєсь життя до приїзду швидкої.
Коли формується план роботи нашого центру, це завжди запити, це завжди моніторинг, це завжди попередня розмова з педагогами, що їм треба, що для них актуальне, що для них таке головне, те, що для них являється базовим і важливим. І ось лише після запиту ми формуємо власний план, знаходимо спікерів, знаходимо ті організації, які задовільнять запити педагогів і відпрацюють в повному обсязі з педагогами.
Записатися на курси можна за номером телефону, який ви бачите на екрані. Владислава Корінь, Андрій Чебаненко, ДніпроTV.